Курсі. І починаємо. Отже, програма перевірки кваліфікації або програма перевірки професійного рівня. Вибір, участь та інтерпретація РАП. Давайте ми взагалі почнемо з того, які бувають типи міжлабораторних порівнянь, яким чином вони можна їх класифікувати і для якої мети, взагалі кажучи, ці типи міжлабораторних порівнянь використовуються. Строго кажучи, якщо взяти означення, що таке міжлабораторне порівняння або ж interlaboratory comparison, це організація виконання та оцінювання вимірювань одного і того ж або декількох подібних зразків двома або більше лабораторіями відповідно до заздалегідь встановлених умов або заздалегідь встановлених критеріїв. Які ж бувають типи міжлабораторних порівнянь? Тобто МПР або міжлабораторні порівняння – це досить загальний термін, він охоплює багато видів можливих, як це все може бути організовано. Отже, типи міжлабораторних порівнянь. Для чого вони можуть відбуватися? Вони можуть відбуватися для оцінки якості лабораторій, оцінки якості роботи лабораторій, для ідентифікації проблем у лабораторіях і стимулу застосувати деякі коригуючі дії, для встановлення ефективності і порівняності методів випробування, для встановлення різниць між лабораторіями, наскільки лабораторії працюють, давайте так, узгоджено. І також вони використовуються для верифікації оцінок невизначеності. Власне, невизначеності вимірювань. Власне, оці декілька пунктів, які були, оці 5 пунктів, які були озвучені, це те, що, власне, і охоплює питання перевірка професійного рівня, що, власне, регламентується, власне, робота, це те, що це міжлабораторні порівняння для перевірки професійного рівня, це те, що вимагає ISO 17025, і, власне, оця діяльність, вона регламентується стандартом ISO 17040. Але також міжлабораторні порівняння можуть бути використані для оцінки робочих характеристик методів випробування. Власне, такі міжлабораторні порівняння, вони описаний спосіб їх проведення, реалізації, обробки і інтерпретації в серії стандартів ISO 17025, які у нас прийняті як дивна, з дивною назвою ДСТУ ГОСТ ISO 5725.
Від першої по шостої частини. Тобто те, що стосується оцінки робочих характеристик методів, це ISO 5725. По суті, це міжлабораторна валідація методу вимірювання. Ну і окремо це приписання значень для величин для референс-матеріалів. Власне, те, що стосується характеризації атестованих стандартних зразків або просто референс, не обов'язково атестованих, просто деяких референсних матеріалів. Власне, питання міжлабораторних порівнянь, які проводяться саме з метою приписання значень для величин для атестованих референсних матеріалів, це стосується ISO Guide 35. Знову ж таки, я думаю, що дехто з вас, можливо, про нього чув, можливо, ті, хто стикнулися з питаннями, власне, з питаннями приготування внутрішньолабораторних референсних матеріалів, ну, можливо, ви мали про це якось чути. І ви, <clears throat> можливо, навіть хтось відкривав і читав цей ISO Guide 35. Тим паче, що, до речі, він прийнятий в Україні як ДСТУ ISO Guide 35. Його можна знайти на Будстандарті, на Леонорм, багатьох інших базах. Ну і оскільки різних варіантів міжлабораторних